Все,
Так, да, пропоную пройти далі.
Так, кімната номер 14. Йдемо. Прошу детально зафіксувати. В кімнаті номер 14 міститься безліч написів. Можна зняти?
Да.
Так, треба все прокоментувати. А, щас. Світло там треба багато, можна?
Да, забери просто камеру без проблем.
Ставити. А світло на мене тут. Дивіться, хочемо зафіксувати. Так. Справа від входу стих «Родина» поет Деревенский СВ 25.03.2022 року. Ймовірно, це особа, яка перебувала тут. Сфотографуйте, будь ласка. Люблю отчизну я странной любовью. Где просто так. Слава Иисусу Христу, Псалом 24 Деревенский Сергей. Так, також є Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу. Опять гимн этот там России. Слава спецназу. Опять стихи. Также есть надпись I love your Russia, I love your Ukraine, мир во всем мире. Стих любовного мертвеца. Поет Деревенский СВ. Так. Был всех, было в блеске богатства, могущество трона, всем слава, хвале, почти РТ. Также надо пофотографувати це все. На підлозі чашки, спалений одяг. Також багато написів. Треба їх детально сфотографувати. Напис на стіні квартири номер 16. Ліжко є. Я пляшку прошу обробити. Давай. Фотографуй, будь ласка, все. В принципі, там. І обробити пляшку тільки треба.
Зараз.
Кімната номер 14. Это Слава Шойгу, все стишки вот эти.
Що це там все
Сейчас тоже, да.
Чорне краще прилипає.
Знаєш, що я хочу сказати?
Так, на даній пляшці в кімнаті номер 14 слідів попілярних візерунків не виявлено. Такий жирний якийсь.
Ну, блядь, пофоткали. Я
Знаю.
Не, ну понятно, що не понятно.
Цей порошок.
Все?
Угу.
Що можете сказати?
Слідів не виявлено.
Добре. Кабінет. Кабінет номер 3 следствия. Зафіксуйте, будь ласка. Камеру. Так, добре. Значить, більше приміщення, ніж перші. Перші два. Фіксуємо на стінах також численні полоси чорного кольору, відсутність тіл. Прошу зафіксувати на камеру. Маємо пристрій, телефонний пристрій радянського зразку, який є елементом, можливо, був елементом тортур. До нього під'єдналися дроти та за допомогою, його нема цієї ручки, Вироблявся певний
Струм.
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 Ну, струм, да. Струм, да. Подальшому даний предмет буде вилучено. Зараз також бачите, це кров. Да? Можна більше світла, щоб зафіксувати. Да, це кров, кров, кров.
Так.
Це бризги крові от масові, бачите?
Речовина бурого кольору, а там уже.
Ну да, це ну, речовина, великі бризги, ну, тут дуже їх багато. Угу.
Також часи на стінах маються численні. Ну, зафіксую, що від
Да, я казав, численні полоси чорного кольору, ймовірно, від застосування ПРу, палки резинової, яка залишає такі сліди.
пал.
Тобто ми можемо, є ймовірність того, що дану кімнату використовували як місце для катування, оскільки є велика кількість на стінах полосів чорного кольору та сліди на стінах бурого кольору. Також є пристрій, який, можливо, використовувався для тортур. Бички є.
Є.
Також зафіксуємо, ну, там є один. Пропоную його в подальшому вилучити.
Так.
Поставте це, там будемо один.
Ні,
Да, ми зараз це обійдемо і буде детально вже кожну кімнату.
оглядатися і вилучатися вже
Буде вилучати, да, вже. Зараз, щоб була оглядова зйомка.
Так, стрічка скотч.
Да.
на одному стільці.
На одному стільці є тако, да, бачимо. Дякую за це. Стілець прикований до полу. <clears throat> На ньому знаходиться скотч. Ймовірно, осіб прив'язували таким способом їх катували.
Також полоси на цьому.
Да, і біля нього, да, багато полос. Можливо, на стулі немає тут крові сліди.
Крім того, прошу зазначити, що в лівому куті в нас мається патрон.
Гільза. Да, це гільза чи патрон?
Гільза.
Гільза, да? Ні,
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 патрон калібру 9 мм.
патрон. 9 мм. Це, бачите, б'є
Стартовий чи, это, чи резиновий?
резиновий. Ні, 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 стартовий.
Резиновий. Стартовий.
стартовий, але капсуль якого пошкоджено.
Тобто тут, можливо, використовували зброю як засіб психологічного впливу. Стріляли.
Так. Пройдемо далі, вже розглянемо.
Да, далі потім детально будемо вилучати, фіксувати.
Вже всіх. Так, все таки фонарик.
Так, бачимо наколінники. Так, битова, побутова кімната. Зафіксуємо, що тут знаходиться якийсь напис, не знаю, що це фарбою. Ага, тут якийсь сатаністський, ритуальний сатаністський напис.
Ритуальний.
Сама Ель, демон якийсь намальований. Kilroy was here. І все замальовано червоною фарбою, напевно. Да, зафіксувати це дуже. Так, а вот тут есть у нас 01 RN Бланидас. Что это такое?
Зараз твор.
Не нюхай.
Це, напевно, туалет, можливо.
Нет, я... Можливо. У нас были... Ладно. Криминалисты.